В Україні на початку нового тижня збережеться суха погода. Повітря вдень прогріється до двадцяти трьох градусів, але вже ночі будуть холодні. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, одинадцятого вересня, по всій країні переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Опадів ніде не очікується, тому обов'язково плануйте прогулянки на вулиці, поки ще є можливість, та не вдарили осінні дощі. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря в понеділок, то на пару градусів потеплішає. Так, по всій країні в денний час доби повітря буде прогріватися від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів тепла, а в західних областях буде ще тепліше, до плюс двадцяти восьми градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс шести до плюс десяти градусів. Тільки у західних та південних областях до плюс тринадцяти градусів вночі. У Києві одинадцятого вересня день буде хмарним. З самого ранку небо вкриє хмарами, які протримуються до самого вечора, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс дванадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!